Вітаю вас, друзі! Минуло вже більше доби, відколи Міжнародний кримінальний суд оголосив, що видає ордер на арешт Владіміра Путіна.
Международный уголовный суд сегодня выдал ордера на арест Владимира Путина.
Нравится? Великолепно.
Ага. Смешно, да? Мне нет.
Круто.
Сам Владімір Путін чомусь цю тему абсолютно не хоче коментувати. Ну а інші Путіни, які населяють Росію, так звану, кажуть, що вони за Путіна будуть заступатися.
Руки прочь от нашего Путина! Мы все сегодня Путин!
Мы его защитим. Народ России.
Ну, будет очень жаль, если нашего <laughs> президента арестуют.
Тим часом сам Владімір Путін вирішив зробити прощальний тур окупованими територіями та навіть поперся до нашого українського Маріуполя, де із ним зробили ось отаке дивне фото. А ще дід послухав казочки про те, як українці самі себе обстрілювали.
Там, где мы наступали, с нашей стороны, ударов снарядами, значит, этими не было вообще.
Коли росіяни атакували наш український Маріуполь, то вони закидували просто українських солдатів м'якими іграшками, але у жодному разі вони не обстрілювали місто. Це усе українці обстрілювали самі себе, щоби відбитися від російської армії. Усе дуже логічно і схоже на правду, особливо якщо врахувати, що російські пропагандисти самі раніше зізнавалися у тому, що вони руйнували Маріуполь, хоча це і так очевидно.
Мы вынуждены были превращать эти города в руины. Да? Действительно так, потому что в тот же Мариуполь приходишь, и ты понимаешь, что ты сейчас должен из танка разматывать, условно говоря, да, там дом, где твоя учительница живет, потому что неонацисты превратили его там в огневую точку.
Били по домам. Били, просто разрушали, да, просто разрушали, ходили, разрушая все вокруг.
Не забувайте, друзі, вам точно варто підписатися на мій канал просто зараз. Так ви будете збільшувати свою русофобію, а ще не пропустите багато важливого і цікавого контенту. Так що підписуйтесь. І авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Дуже шкода, що коли Владімір Путін припхався у Маріуполь, його там не погодували місцеві.
Ничего не брать, не пить и не есть у местных. Вот, чтобы они вам не давали, ничего у них кушать нельзя.
Почему есть нельзя у местных?
Они могут, ну, существует риск того, что вы можете быть отравлены.
Приперся Владімір Путін туди на гелікоптері, потім пересів на авто і відвідав Маріуполь вночі, тому що він точно нікого не боїться. І ось там вночі, під час комендантської години, Владімір Путін абсолютно випадково зустрів своїх фанатів, які вирішили йому подякувати за те, що російська армія знищила Маріуполь та вбила десятки тисяч людей.
Мы дождались.
Нравится? Нравится?
Очень. Это маленький кусочек рая сейчас у нас здесь.
Словом, нічого незвичайного, просто виродок і злочинець приперся на місце свого злочину, щоби попіаритись. Після того, після Маріуполя, Путін зустрівся із вагітним Герасімовим у Ростові.
Сколько времени располагаете?
Ну а до того, з нагоди річниці окупації Криму, Владімір Путін припхався до нашого українського Криму, правда, якось не дуже помпезно. Минулого року, коли була річниця окупації Криму, росіяни влаштували велике свято і у Москві, і у самому окупованому Криму.
Добрый день, дорогие друзья! Добрый день, россияне!
Это их праздник. Поздравляем!
А цього разу чомусь ніякого великого свята вже не було. Ото побродив Владімір Путін і все. Ну і ще у якійсь закритій залі був концерт, де виступав Аксьонов.
Да здравствует Россия! И Крым, Россия навсегда!
Йому точно варто бути обережнішим зі словами після того, як подібні фрази вже казали росіяни і їхні пособники на Харківщині та у Херсоні.
Уже факт очевидный, что Россия здесь навсегда.
Херсон – это русский город и навсегда уже Россия.
Крым России, и вопрос этот закрыт.
Жодних масових заходів на вулиці цього року у окупованому Криму росіяни не влаштовували, тому що, як відомо, усе йде за планом.
МЧС рекомендует избегать посещения мест массового пребывания людей, обязательно иметь при себе документы, удостоверяющие личность.
Натомість окупацію Криму святкували росіяни у Владивостоку та у Петербургу.
Хороший русский – это мертвый русский.
Хоча даруйте, як це я міг забути, насправді росіяни провели один дуже великий масовий захід у окупованому Криму з нагоди чергової річниці окупації. Вони зняли дуже класне пропагандистське відео. Проте воно не відображає реальної ситуації. Я трошки переробив їхнє пропагандистське відео. Сподіваюсь, росіянам сподобається.
Вообще не хочу уезжать из Крыма из-за Алушты. Ну, взорвали мост, да. Просто посмотрите, горит Крымский мост.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
К сожалению, у нас один погибший, пятеро раненых, четверо легко, один средней тяжести.
2022 рік для російських окупантів у нашому українському Криму був, м'яко кажучи, не дуже вдалий. Особливо приємно від того, що нічого не трапилось із Кримським мостом.
Так вот, я напоминаю о том, что Крымский мост в полном порядке, на нем загорелась какая-то цистерна.
Это говорит о том, что полотно не повреждено.
І оскільки Кримський міст нормально стоїть, не зазнав жодних пошкоджень, його досі не встигли відремонтувати, тому вантажна техніка змушена плавати через пором.
Грузовой транспорт идет через паромную переправу. Опять же, проблемная ситуация у нас по ветер бывает до 18 метров в секунду, свыше 18 метров в секунду, и у нас переправа в этом случае останавливается. Я имею в виду по логистике, почему я это говорю. Есть проблемы чисто по логистике.
Росіяни дуже бояться за окупований Крим, бояться, що будуть змушені з нього тікати, і правильно роблять, тому що це станеться невідворотньо. Зараз вони туди стягують комплекси протиповітряної оборони і бігають, перевіряють бомбосховища.
И постоянно мы вызываем мастеров, потому что мы завязаны на них.
Оскільки у них усе точно під контролем, вони починають вибудовувати лінії оборони на підступах до окупованого Криму.
Крым прикрыт со всех направлений, то есть заявляю официально.
Навіть біля міста Керч росіяни почали розкладати бетонні пірамідки. Це їхня нова лінія оборони, щоби на них ніхто не напав із Краснодарського края.
Но, тем не менее, никаких системных моментов, связанных с тем, что там мы будем там атакованы и так далее, то есть таких нет. Точно Крым прикрыт. Сегодня жителям ничего не угрожает в этой ситуации.
Головне, жодної паніки. Усе дуже добре у окупованому Криму і нічого нікому не загрожує, тому туристи, їдьте туди обов'язково.
А туристам-то можно приезжать?
Туристам и можно, и нужно приезжать. То есть в этой части никаких сомнений нет. Конечно, логистика усложнена.
На вас там чекають невідомі добрі безпілотники, підірвані російські авіабази, поруйнований Кримський міст і цікаві туристичні об'єкти.
Как курортник попадет на море, если тут все вот так вот 200 километров вот в таких окопах?
9 лет прошли не впустую, мы продвинулись.
Та все ж таки, я гадаю, туристи у Крим приїдуть обов'язково. Дуже добре, що наші союзники нам передають туристичну техніку, для якої логістичні проблеми проблемами не будуть.
And at the end of the sort of the technical training, so learning which button does what and how to make the gun fire.
Туристам и можно, и нужно приезжать. То есть в этой части никаких сомнений нет. Конечно, логистика усложнена.
Зараз росіяни намагаються зробити картинку про те, що начебто у Криму, у тимчасово окупованому Криму, усі хочуть бути із так званою Росією. Але це не так, це неправда. У Криму досі є багато українців, які чекають на наше повернення. У тимчасово окупованому Криму навіть підлітки витирають ноги об прапор так званої Росії. Правда, за це їх потім переслідують.
І ми зобов'язані повернути як усіх наших людей, так і усі наші території. Я впевнений, це станеться обов'язково, але для цього потрібно допомагати більше Збройним силам України. І, до речі, друзі, пам'ятаєте, ми робили збір на помсту.
Ну, а ці, власне, дрони, як ми і заявляли, вони будуть літати до 30 кілометрів і нищити російську техніку. І що дуже важливо, їхні засоби протиповітряної оборони,
А ще у нас будуть ті, які будуть летіти на 200 кілометрів і найсмачніше.
але на 800.
Ті дрони камікадзе, котрі мають невелику дальність і які призначені для ураження російських засобів протиповітряної оборони, вже працюють на фронті. У мене у телеграм-каналі є повне відео, як дрони РАМ-2 уражають російські ЗРК ТОР. Обов'язково подивіться. Посилання лишаю в описі до цього випуску.
Що в мереживі доріг.
Буки, Торы, панцири работают в высшей степени эффективно. Наша система ПВО щелкают как орехи.
Я впевнений, я знаю, що ми звільнимо усіх наших людей та усі наші території, але для цього іще треба буде дуже багато попрацювати. Попереду у нас непрості випробування, тому, друзі, не зупиняємося, працюємо на перемогу та допомагаємо Збройним силам України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.